Всім привітики, мої любі! У нас відключення світла, і все одно це нам не помішає з вами зробити огляд з продуктової хатки. Дуже було так проблематично оплатити карткою. Я якось все не розрахувала, гроші зняла, переклала на картку АТБ. І також те, що заробила в донорському, теж я поклала на карту. Але, звичайно, коли світла нема, у них це все глючить і також вони економлять. Ну, це нам дозволило все одно перейти з іншого, так сказати, терміналу на той, що працює. Одна другій каже, що там, мабуть, проводки відійшли. Зроби так, як я зробила. Надіюсь, все у них вийде. Ну і приступимо. Те, що от якраз таки я купила. Ну, перш за все, як завжди, чомусь вони мені два чеки, а третій це я згадала, що мені треба було печиво "Марія". Ну, почнемо з кінця. Купила ось таке печиво "Марія". Воно у нас по 123 гривні, 326 грам. Вийшло мені на 40,10. Тепер те, що мені було як ото замовлено, чоловік бере, я таких вод, звичайно, не п'ю. Це ось така Morning Dew зі смаком лимона та апельсина. 2 літри. Коштує вона зараз, я гляну, скільки. Ця вода коштувала у нас, зараз глянемо, вода ранкова 23,10, 2 літри. Взяла ковбасу, все одно треба напівкопчена отака ковбаса, сервелат, ковбаса варено копчена вищого сорту. У нас вона коштує якраз таки по 211 гривнів. Напівкопчена, 264 грами вийшло мені за 55,70. Надіюсь, вона не спортиться і пролежить неділю. А може, я цю начну, а та ще трішки полежить.
Копчена ковбаса. Ну, глянемо, що там буде. Як завжди, взяла ось такий свій улюблений хрін білий гострий. Він у нас ціле ну, літо його не було, два точно місяці. А це він з'явився, я вже три пачечки купляла. Дві пачечки ми з'їли. А от третю пачечку я віддала матері, коли вона готувала холодець. І коштує вона 20,50. Отакий верес рекомендую, хто любить отакі всякі приправки. Беріть, дуже класна штука і рекомендую. Те, що у мене вже закінчується, крупа Артек. Ой, взяла не ту кашку. Я брала ячмінну якось. А це у нас пшенична. І ця у нас кашка. Якщо не піде, віддам голубам. Ця у нас кашка коштує по 21,50. Ну, будемо надіятися, вона буде смачна. Але я ж повторюю, що беремо трішки іншу. Взяла пластівці, те, за чим я ходила, продуктова хатка. Бачите, як тут Сумська область нарисована, Шостка вверху, далі Глухів, Конотоп, Путивль, Ромни, Суми он у горі, Тростянець тут є, також Охтирка. Бачите, вся Сумська наша область. Прикольно, пластівці вівсяні. І ці пластівці у нас коштують 17 гривень. Ну і те, за чим я йшла, йшла я за пластівцями і ось маслом. Беру волошкове поле, масло 82,5 жиру, солодковершкове. І таке масло 248,50. Але кіло зараз вам скажу, скільки кіло. Кіло у нас, а навіть і не видно чомусь. 248,50. Ну, я думаю, що тут пів кіло є. Ось так, мої любі. І ці всі продукти разом вийшли близько 400 гривень. Повторюсь, 40,10 це у нас якраз таки Марія, 138 всі інші продукти, а от масло 248,50. Ось так. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила.